Прикордоння Чернігівщини, село Єліне. Тихий населений пункт, що до війни жив своїм спокійним, розміреним життям, сьогодні у вогні. Багаторазові обстріли перетворили його на пустку. Будинки, що раніше були чиїмось затишним сімейним гніздечком, порожні.
Почастішали обстріли цього села. От за останні, скажімо так, місяць вже двічі обстріляли. 26 числа, це було неділя, позавчора також обстріляли село і, на жаль, згоріло два будинки житлових і дві нежитлові споруди, це два сараї.
Вперше рашисти обстріляли Єліне 2 січня 2023 року. Тоді обійшлося без жертв та руйнувань. 1 лютого 2023 року окупанти повторили обстріл мирного населеного пункту. Четверо людей загинули, один чоловік був травмований. 26 лютого 2023 року вороги вкотре понівечили село. Внаслідок мінометного обстрілу трапилась пожежа. Згоріло 4 будівлі. Людей в них не було. Місцеві евакуювались раніше.
Дуже багато людей виїхало. Скажімо так, як станом на 1.01.23 в Єліно проживало 150 чоловік, це фактично проживаючих людей, то зараз залишилося 17. Наразі в селі залишилося 17 чоловік, це станом на вчора, на понеділок було. Спілкуюся з людьми, не хочуть виїжджати, ну, ті, що залишилися в Єліно. Сказали, що будемо до останнього.
Місцеві, що прийняли рішення не покидати рідну домівку, зараз перебувають в надскладних умовах. Село піддається обстрілам, багато людей виїхало, немає сталого доступу до продовольства. І хоч ситуація складна, знайшлися ті, хто приймає та розуміє рішення залишитись і допомагає усім, чим може.
Місцевий підприємець, який там займався і там проживав вже в Єліні, він сам родом звідти, він привозить раз в 3 дні по хлібних дням, ну, як скажімо, по-сільськи, да, по хлібних дням привозить як хліб людям, ті, що залишилися, так і продукти. Тобто він їх питає їхню потребу людей, приїжджає і каже, що там, можливо, комусь щось треба, там, помимо того, що там хліб, продукти, ще щось. Бере список і потім привозить раз в 3 дні. Я приїжджаю в Єліна, як і їздив, раз в тиждень, а коли треба буде, то і більше. Якщо люди щось забажають, або якісь будуть там ліки, тобто ще щось, то ми доставимо їх і нікого не залишимо.
І хоч місцеві живуть зі щоденним страхом та під постійними канонадами ворожої зброї, попри надокучливе сусідство, готуються до весни та початку городніх робіт.
Потрі трошки готуються до посівних робіт весною, а в Єліна люди не знають, чи можуть вони засівати ці городи будуть, чи не можуть. Тому що Постійно ці вибухи є, і прильоти, і є навіть і нерозірвані снаряди, які просто зайшли в землю, і що воно там, хто нічого не знає. Тобто дуже небезпечно навіть і на городах щось займатися, якісь там сінокос, сівба чи щось таке, весняні роботи проводить просто небезпечно, люди бояться.
Страх місцевих сильний, адже вони сам на сам з ворогом, який нищить їх домівку. Утім, незважаючи на всі складнощі, вони точно знають, що обов'язково буде перемога і буде щасливе, мирне життя в рідному селі.
В перемогу вони вірять на 100%, тому що люди більш похилого віку, скажімо так, відсотків 50 населення, яке там було, хочуть туди повернутися. І хочуть, і постійно, коли ти з ними спілкуєшся, то я бачу у них сльози на очах просто. Вони хочуть, вони чекають повернення в Єліна. Все життя там проживши, просто їх дуже їм важко і дуже складно усвідомлювати те, що у свій час село було спалене у Другу світову війну, і тепер воно вже горить, скажімо так, у прямому смислі цього слова. Воно горить, дуже переживають, але всі хочуть повернутися. Ну, тобто не всі, а 50%, як я сказав, хочуть повернутися назад. І чекають перемоги, і вірять в Збройні сили, що все буде добре, і повернуться назад, і будуть проживати ще краще, ніж були до війни.